Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Не за горами весна. Місяць лютий сповіщає нам про те, що потрібно висівати насіння овочевих культур на розсаду. І тут постає ще одне питання. Які сорти овочевих культур вибрати для того, щоб отримати найкращий урожай? Сьогодні спробуємо в цьому розібратися і розглянемо таку овочеву культуру, як перець, а саме солодкий перець. Кожен дачник мріє знайти найкращі сорти солодкого перцю, щоб давав великий та смачний урожай. Цю теплолюбиву культуру вирощують через розсаду. Ранніми вважаються різновиди перцю, які дозрівають за 90 і менше днів після посадки. Я постаралась підібрати найкращі ранні та ультраранні сорти перцю, які мають хороші відгуки дачників і дають стабільно хороший урожай. Геркулес – один з ультраранніх сортів перцю солодкого, дуже популярний гібридний сорт з відмінними смаковими якостями. Кущі невисокі, з'являється по 8-10 плодів, дозрівають майже одночасно. Цей гібрид має високу стійкість до хвороб та спеки. Клаудіо – також один з найкращих сортів солодкого перцю. Він довго зберігається, при перевезенні не псується, добре переносить спеку, стресові умови та стійкий до вірусних захворювань. В нього соковиті темно-червоні плоди, м'ясистий, солодкуватий, мають хороший смак, дозріває він за 80 днів. Ранній сорт перцю колобок також відзначається своїм кулястим виглядом овочі незвичайним, не схильний до багатьох хвороб, зокрема до антракнозу, але потребує регулярного поливу. Сорт дуже врожайний, має ароматні та помірно солодкі плоди. Ще один сорт, який підходить уже для посушливих регіонів, тому що він не боїться нестачі поливу. Його цінують за красиву форму плодів, вона схожа на дзвіночки, а також за хороший імунітет. Ці перці дозрівають приблизно за 110 днів, і також вони дуже довго зберігаються. Ще один вид перцю – Спрінгвокс, який відрізняється стійкістю до морозу, тому його можна вирощувати восени або в неопалювальній зимовій теплиці. Він має дуже високу врожайність, довго плодоносить, всього за 65 днів ви отримуєте соковиті і ароматні жовті плоди.
Ще один сорт для вирощування карісма. Дачники люблять за невибагливість, тому що він не боїться ні заморозків, ні спеки, він стійкий до вірусів, до в'янення, не вимагає такого суворого дотримання графіка поливу. В нього великі плоди привабливі, з насиченим смаком і час дозрівання 70 днів. Ну що ж, ось такі сорти для того, щоб висівати насіння на розсаду, ми сьогодні розглянули. Звичайно, це не всі сорти перцю, їх є дуже багато. Просто нагадаємо, що це одні із кращих сортів.